В пошуках подарунку для людини віруючої в нас є що вам запропонувати. Ось декілька варіантів Біблій, які виконані в шкірі ручної роботи, зроблений переплет, прикрашені ці Біблії накладками з дорогоцінних металів, тобто метал в посрібленні, в позолоті, розпис ювелірними емалями. Ось, до прикладу, Острожська Біблія. Подивіться на цю красу. Це одна із самих перших друкованих Біблій. Це репринтне видання. Не пам'ятаю, якого 1581 року видання, яке перевипускалось в 10-му році в Львові. Потім у нас є двохтомники отакі. Дивіться, яка краса. Позолота, посріблення, ювелірні емалі, філігрань плетіння. Це шкіра. Ну, дійсно, це дуже гарно. Людина, якій ви захочете це подарувати, вона це оцінить. Це може стати сімейною реліквією, яка буде передаватися з покоління в покоління. Для замовлень або якихось уточнення деталей пишіть в коментарі, звертайтеся по телефону або на сайті іконналавка.com.ua.